Виявлення браконьєрів та очищення водойм від заборонених знарядь лову. Таку мету ставили перед собою учасники рейду акваторією Сулинського заказника Кременчуцького водосховища двадцять третього квітня. Під час профілактичних заходів в межах населених пунктів Липове, Святилівка, Бугаївка, Шушвалівка з водойми правоохоронці та працівники Державної екоінспекції витягли десять браконьєрських сіток загальною довжиною сімсот метрів. В подальшому їх мають знищити або передати на потреби Зе Ес У для плетіння маскувальних сіток. Рибу ж випустили в природнє середовище. Підсумки профілактичних рейдів за період дії нерестової заборони на водоймах Сулинського заказника загалом вражають ще більше, кажуть у Державній екологічній інспекції Центрального округу.
З Сулинського заказника було вилучено майже вісім кілометрів браконьєрських сіток. Крім того, вилучена риба, яка вже не мала ознак життя, майже до двох тонн, яка була здана в дохід держави. Шкода, яка заподіяна навколишньому природному середовищу, сягає біля шістнадцяти мільйонів гривень.
Правоохоронці нагадують, нерестова заборона на вилов біоресурсів на водних об'єктах України діє з першого квітня.